У ці вихідні в Криворізькому навчально-науковому інституті Донецького університету внутрішніх справ було людно. Тут майбутні курсанти та їхні батьки. Вступники претендують на місця держзамовлення на спеціальності право та правоохоронна діяльність.
Державне замовлення саме в Кривому Розі 125 осіб за бюджетною формою навчання, за денною формою навчання. Крім того, ми будемо здійснювати набор на бюджетні місця за заочною формою навчання для діючих поліцейських на бакалаврат, а також на магістратуру. Загальна кількість бюджетних місць в Кривому Розі набор буде становити 205 осіб. Є набор на контрактну форму навчання, там ми розраховуємо загальний набір близько 400 осіб. Тому в Кривому Розі орієнтовний набір буде складати близько 625 осіб.
У виші кажуть, цьогоріч мають особові справи абітурієнтів з 17 областей України.
Я з дитинства мріяв поступити на поліцейського. Ну, друзі порекомендували цей університет. Ну, а поступити я хочу на право досудове розслідування. Я планую усіми силами захищати людей, ну, в цей важкий час для нашої країни.
Я обрала правоохоронну діяльність, кримінальна поліція. Обрала, тому що мені подобається ця справа. Я хочу бути оперуполномочений. <laughs> Готувалася я 2 роки до ЗНО і склала я його достатньо добре. До фізичної підготовки я готувалася 3 роки. Я займалася спортом, тяжкою атлетикою.
Протягом тижня триватиме конкурсний відбір. Цього року він має певні спрощення.
Зменшено конкурсний бал для вступників, саме курсантів. Наприклад, зі спеціальності права 140 балів, він знижений до 125 балів. Але це виключно для вишів системи МВС і тільки у цьому році. Що стосується участі у конкурсному відборі, усі вступники загалом і до цього часу повинні складати нормативи з фізичної підготовки. Також у цьому році є певні зміни. Це буде тільки два нормативи: біг 100 метрів та комплексна силова вправа.
Цьогоріч в усіх освітніх закладах системи МВС вступники обирають свій варіант вступу за результатами ЗНО чи мультипредметного тесту або ж за співбесідою. У цьому вузі діють спеціальні умови вступу за квотами у 10% для певних категорій: це діти-сироти і позбавлені батьківського піклування та діти-переселенці.
Бажаю удачі і успіхів кожному абітурієнтові, хто для себе прийняв рішення вступити до нашого університету. Дякую кожному за вибір. Я бажаю, щоб кожен склав успішно вступні іспити, здійснив свою мрію і став членом нашої дружньої родини Донецького державного університету внутрішніх справ.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.